Друзі, всім привіти! З вами на зв'язку Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера, Світлана Ніконорова і наш проєкт «Спільний арт». Сьогодні в мене особлива гостя. Не просто в гостях хотілося сказати, а хотілося сказати в гостях у Ксені, тому що саме на цій передачі в гостях у Ксені виросла Житомирщина, виросли діти Житомирщини. І, мабуть, важко зараз сказати, що немає того, хто дивився цю передачу і не слухав казочки. Так ось, моя гостя сьогоднішнього ефіру Оксана Крук, директор міського культурно-спортивного центру Житомирської міської ради, а також чудова акторка, телеведуча, співачка і прекрасна людина. Вітаю!
Всім привіт, привіт, Світулька. Боже, стільки наговорила всього. <laughs> Прямо, я не знаю, німб тут не світиться ще, ні?
Так уже просвіщається, починаючи з тих років, коли ми дивилися ваші казочки. Ми, напевно, всі думали, що ви не просто Ксенія, а е, супервумен Ксенія.
Ні, ну в ті роки таке було, тобто, що немає лупи критичних днів, <laughs> так? Це просто е, монумент якийсь, постамент, до якого хотілося доторкнутися. Діти так і робили, та й дорослі теж підходили і так тінь пальчиком. <laughs>
Ось ваш шлях починався з телебачення саме з цієї програми, чи до того були ще інші проєкти?
Ні-ні-ні, саме з цієї програми, і я починала працювати, було таке приватне телебачення «Ерідан», і саме там я почала цю програму, і починала я її для своєї доньки, для Ганусеньки. Вона була маленька, а тоді показувала тільки, ну, три канали в нас, У Т один і, і ще якісь два такі. І дитячих програм було дуже мало. І вона нудилася. Я вирішила для неї зробити таку казку. Я не думала, тобто я хотіла е, своїй доньці щось таке цікаве зробити, і не думала, що вона набере таких обертів. Бо потім вона стала вже дуже популярною дійсно і проіснувала двадцять років на Житомирському обласному телебаченні.
Цікаво, що я насправді, коли кажу своїм знайомим, хто у мене наступний гість, ось сказала, що у мене буде Ксенія, та славна, звісна Ксенія, і всі питали, чи вона буде сама, чи зі своїми героями, супергероями, які були в неї в передачі.
Да, був домовичок Ксень, ми з ним постійно були в парі. Був Пізнайко Барсук, такого там тільки не було. Але Ксень завжди був зі мною, тобто ми удвох були Ксеня і Ксень.
Чудово. Чудовий вийшов тандем. Насправді, я думаю, що і досі люди впізнають зараз, впізнають дорослі, як мої друзі кажуть, так я виріс, виріс на її казках і передачах.
Ні, ну це постійно, і я це <laughs> теж чую. Я навіть сьогодні вранці Зайшла в поліклініку, треба було дещо там е, з'ясувати. І заходжу до лікаря, він каже: «Ой-ой, Ксеня, це ж ви колись з Дідом Морозом вітали мого синочка, якому було шість років, з Новим роком, а зараз йому двадцять сім». Ну і це ще нічого, от коли підходить а, жінка у віці, там за сімдесят-вісімдесят, і каже: «Дитинко, я ж вирісла на твоїх казках». Я думаю, все, тартіла, триста років. Ну, якось так.
Чудові.
Ні, ну але приємно, це взагалі приємно дуже. Якщо воно відклалося у когось і мене згадують з посмішкою і кажуть дякую, то це дуже приємно.
Чудово. Чи були насправді якісь такі цікаві речі, як факапи на телебаченні, коли там, я не знаю, десь ділася лялька і ти не можеш працювати, чи, можливо, щось більш глобальніше?
Е, розумієш, Світланка, ми про ці факапи краще не розказувати. <laughs> Ну, а так взагалі, то в нас працювала дуже професійна команда. І ми дуже ретельно готувалися і до всіх шоу, і до програм. Не було такого от ляпусі. Якщо і були такі ляпуси, то...
Вони всі обігрувалися вже з досвідом.
Да, бо в нас, в нас ніколи не було сценаріїв, ми працювали просто від себе. Тобто включалася камера і понеслася. Тут є листи від малят і від дітей, і ми їх читаємо, і тут вже розвивається, розвивається все. Тому навіть якщо був який ляп, то ми його теж тут же обігрували, да.
Обігрували. Все як у нас, друзі. Насправді ми теж майже не готуємося до ефірів.
<laughs> Ну, я, я згадую тільки такий один ляп, який, про який можна розказати. Ми знімали а, новорічну казку і знімали м, десь під Озерним, там в лісах, була зима, а, бігала Ксеня, там вона шукала Снігову королеву, і бігав а, м, ведмідь. А в цього <laughs> ведмідя, значить, з очей е, сльозки такі лилися. Він там плакав, його треба було йому допомогти. От. А ці сльозки треба було постійно заправляти. Тобто там стояла в нього там ця така жмакалка, яка подавала ту воду. А я собі у рюкзаку носила таку пляшку півторалітрову води, щоб потім його заправляти. І ми граємо, на мене вискакує ведмідь, я біжу, а там сосьонки стояли. І я на одну з них пригаю, а вона, мабуть, я була важче, ніж та сосьонка, вона так хрусь, і я в обіймах з цією сосьонкою на спину, бах! І розумію, ну все. Ну то, що та пляшці нічого не буде, вона пластикова, але думаю, мій хребет, я ногами пошевеліла, <laughs> руками пошевеліла, а камера ж працює. Все, встали, побігли далі, ля-ля-ля. Ну, тобто, от такі у нас могли бути ляпи тільки.
Зі спиною все добре після того випадку.
Да, все, руки працюють, ноги працюють, поїхали далі працювати.
Насправді, і в таких ситуаціях це все могло війти або і війшло в ефір.
А воно ввійшло, воно ввійшло.
Так.
<laughs> Не ввійшло тільки в кадр, як ми потім сміялися з цього. <laughs> Бо ми там просто лежали в снігу.
Найкраще кіно – це імпровізація, кажуть, іноді підготовлена, але буває така ще й непідготовлена імпровізація дуже доречна.
Ну, ми любили працювати саме на імпровізі. Це завжди цікаво.
З ким ви працювали із таких цікавих людей, відомих людей, в кого ви найбільше навчилися?
М-м. Та не встигла я навчитися. Якось так в мене життя покидало трохи. Я сама з Чернігова. Е, там я навчалася в музичному училищі. Е, одразу після училища приїхала сюди, бо тут був мій чоловік, він сам з Житомира, я за ним поїхала. Е, пішла в садочок працювати, а потім декрет, Гануська моя. І з декрету я вже вийшла на телебачення, бо собі придумала ось таку програму. Тобто, ну, сказати, що у когось навчалася, то ні. В Чернігові, коли, коли я ще була, коли там жила, я грала в молодіжному театрі. Ось це для мене була така, дійсно, я вчилася у свого режисера, вчилася у тих людей, які були поруч зі мною. Ну, ось це було навчання моє таке. Ну і музичне училище теж.
Цікаво, чи ви поєднували ось все-таки телебачення зі своєю професійною діяльністю, зі співом, з концертами?
Ну, я коли приїхала в Житомир, я спочатку думала, що і все, я буду зіркою, я буду співати. Е, я співала, я навіть е, мій чоловік возив мене на конкурси, на фестивалі, де я брала і призи, і грамоти, і місця, і міжнародні були. І це було цікаво, дуже цікаво. Але я тоді зрозуміла, що, ну, я послухала інших співаків. Мені сподобалася та тусовка. Я була, ну, з усіма ними, з нашими українськими співаками. Це було дуже цікаво, і ті поїздки, і виступи. Але на якомусь етапі я зрозуміла, що, ну, співачка з мене така, краще собі вдома поспівати для друзів, <laughs> знаєш, під піаніно. От. І себе я бачила вже в іншому, в телебаченні тоді.
Чи це був прорив, насправді, ваша передача? Я думаю, що аналогів, насправді, якщо не було, то майже не було. Або ж були якісь все одно інші варіанти інтерпретації таких передач.
Та ні, варіантів завжди вистачає. Я навіть не думала, що це буде прорив. Я ж кажу, робила це просто для дочки, а що воно набрало таких обертів, це для мене було здивування. Але мені це сподобалося, і ми працювали, ну, ми могли вночі не спати, там монтувати все це. Там приїздив цирк, я лізла під купол цирка, хоча висоти боюся, просто жах. Але от ця цікавість, знаєш, як тоді казали, молодість, пропелер в одному місці, і нам нічого не треба, нам роботу давай. І це було дуже цікаво, ми всі були цим просто захоплені.
Що змінилося з телебачення ось з тих часів до сьогодні?
Ну, я багато чому навчилася, і телебачення мене навчило, а потім я ще закінчила, так як в мене було просто музичне училище, тому я пішла ще навчатися в нашого, м, в наш університет Івана Франка, психолог я закінчила. Потім я закінчила політехніку, економіст. От, е, після телебачення я працювала в таборі «Орлятко» м, в селі Левків від Житомирської обласної ради. Це теж мені, мене дуже багато чому навчило. І зараз, е, от всі ці роки, всі ті знання, які зараз у мене в рюкзаку, то вже не та пляшка <laughs> з водою. Це дійсно знання, і, ну, вони м-, дуже мені допомагають зараз в моїй роботі. І мені дуже подобається працювати зараз, а, в міському культурно-спортивному центрі Житомирської міської ради, а, бо в мене дуже гарний колектив, вони неймовірно талановиті люди, от з такими людьми хочеться працювати. Всі, хто там зараз зі мною, ну, я просто їх обожнюю. Вони молодці, вони неймовірні всі. Ну і плюс те, що управління у справах сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради нас дуже підтримує, і я за це їм дуже вдячна. І в нас попереду дуже багато проєктів. <laughs>
Чудово, розкажіть ось про ваші проєкти попереду, які на нас чекають, і що ми можемо вже анонсувати.
А, ну, по-перше, е, я там почала працювати, в центрі почала працювати з жовтня місяця, і перше, що ми зробили, ми провели в жовтні, е, гарбузянку. А, це була така пробна у нас, такий пробний захід, але мені здається, що, ну, він себе показав, е, що дітям це подобається і дорослим подобається. Тому в наступному році це вже буде більш такий масштабний проєкт для міста, щоб більше дітей можна було залучити і дорослих. Тобто гарбузянка це буде точно. Там з майстер-класами, з концертом, е, зі смаколиками. Ну, цікаво, цікаво буде всім.
Цікавий момент – це прототип Хеллоуіну, чи все-таки це ми зберігаємо наші?
Це відповідь Хеллоуіну, це наше українське свято, бо гарбуз – це наш овоч, розумієш?
Чудово. Чудово, чудово.
Так. І, ну, а гарбузяну кашку люблять усі, зрозуміло. А скільки смаколиків можна наробити з гарбуза? Тобто все буде українізовано, і це саме відповідь. Ми Хеллоуін навіть не згадуємо там.
Прекрасно.
От.
Мені подобається, що ми повертаємося до своїх традицій, нарешті їх дістаємо з тих запилених полиць і говоримо про те, що насправді у нас свого стільки всього цікавого.
Як не прикро казати, але всіх на це повернула війна. Бо було і забуто, і не зважали на це увагу, але з війною всі прокинулися. Всі прокинулися, і так, ми любимо Україну, ми любимо все українське, і ми будемо прославляти нашу Україну.
Чудово. Продовжуючи тему вашої нової роботи, культурно-спортивного міського центру, я от не розумію, насправді, чим саме займається і спорт, і культура, і поєднання цього всього. Це все-таки для дітей чи для дорослих?
Е,
Може прийти кожен бажаючий з вулиці, чи може прийти тільки дитина?
значить, вікова категорія – це діти, підлітки і молодь.
Ми можемо ще прийти?
Е, можемо, можемо, можете, можете. <laughs> Молодь у нас до тридцяти шести років.
Чудово.
Ем, в ем ка ес це це, м, по місту двадцять два клуби в різних районах міста. Тобто це позашкільна освіта. А в нас гуртки ду-, різні, дуже цікаві, неймовірно цікаві. І всі діти можуть, е, прийти до нашого клубу. Це зовсім безкоштовно, абсолютно безоплатно. Вони приходять і займаються чим завгодно, що вони хочуть. У нас і танці, і народні танці, і, і сучасні танці. А в нас там майстер-класи, там і ліпка, і щось, ну, і, і вишивка, і дуже багато всього. У нас там оздоровча гімнастика, це ми вже про спорт говоримо, е, там айкідо, ну, тобто і ми зараз іще будемо більше розкручуватися, більше давати можливостей дітям займати свій вільний час, щоб вони не тинялися по вулицях, е, не колупалися там у носі, розумієш, а чимось займалися. Бо дійсно цікаво в наших гуртках. Ну, це показали наші майстер-класи, які були.
Чудово.
Ми робили, е, різдвяну майстерню, і весь грудень місяць в нас, е, працювала різдвяна майстерня. Тобто в кожному клубі йшла робота, а по суботах ми запрошували дітей з міста, які, м, не займаються в наших клубах, щоб вони прийшли, подивилися, зробили щось і для себе зрозуміли, може, вони теж хочуть ц-, е, цим займатися.
Де можна подивитися ваші афіші, посилання на афіші чи...
А в Фейсбуці є наша сторінка ем ка ес це, і, м, там кожного дня, кожного дня ми виставляємо роботу клуба, що зроблено, які в нас були заходи.
Е...
У нас був дуже гарний, е, захід Миколайчики до Дня Святого Миколая. Е, потужний концерт, виступали виключно наші колективи.
Супер.
А в залі були, м, діти, е, з багаті-, з багатодітних сімей, е, з батьками, і, ну, було просто атмосфера неймовірна, вони не хотіли уходити. Ну, настільки було здорово, кльово.
Тому що, в першу чергу, вони приходять подивитися на Ксеню.
Ні, вони ж мене не знають, це ж маленькі. <laughs>
А я з задоволенням запрошую молодь прийти і підтримати, подивитися на своїх кумирів дитинства, обов'язково підтримати ці заходи, ну і приводити вже своїх дітей.
Ну, для молоді в нас зараз буде цікавий такий, а, проєкт. Ми запускаємо, а, балет.
Вау!
Е, тобто це не для підлітків і не для дітей, а саме для молоді. Після, після двадцяти і далі.
Кожен приходить зі своїм партнером.
Так. І, ну, кожна дівчина, мабуть, мріяла там десь в пачці побути, от станцювати, на пуантах походити, там щось таке зробити. Я думаю, що буде цікаво.
Супер. Насправді балет, я знаю, що в нас в Житомирі є студія Аванте, так?
Іночка Бурдейна дуже гарно займається, але вона навчає діток, і вона дуже гарно це робить.
Так, ось про це і мова. І цікаво, що ось зараз це такий новий етап, насправді, для всіх бажаючих, тому обов'язково дивіться в Фейсбуці, ми залишимо посилання і е, доєднуйтеся до балету і до високого мистецтва.
Так, так.
Насправді, як зараз в умовах війни можна все зберегти, відновити і як зібрати людей, тому що періодично або часто є повітряні тривоги, є небезпека для дітей. Знову ж таки, не всі батьки можуть відпустити дитину. Я розумію, що багатьом батькам треба працювати далі, і їм треба відпускати дітей. Але безпека в першу чергу.
Звісно, тому в усіх наших клубах є сховища. А якщо в самому клубі немає сховища, в нас договора з тими сховищами, які знаходяться поруч. І тому діти в безпеці. І у нас навіть коли е, проходив, проходив захід в самому ем ка ес це, це біля, напроти Глобала,
Ви розшифруйте нашим глядачам ем ка.
міський культурно-спортивний центр Житомирської міської ради, який знаходиться е, напроти Глобала через дорогу. От, і, і коли в нас був великий захід, і всі дітки прийшли на майстер-клас, це були різдвяні майстерні ось ці. І тут повітряна тривога. І нічого, ми всі спустилися до нас у сховище, перенесли туди столи, і всі майстер-класи пройшли там. Тобто все нормально, відпрацювали.
Знають наші, нехай знають наші воріженьки про те, що ми можемо працювати і під час війни, і в бомбосховищі, і на горищі, де завгодно.
Це точно. І наші діти непереможні, <laughs> бо вони, вони так реагують на все це. О, знову ця повітряна. Ну, давайте щось зробимо. Ну, давайте не будемо лякатися. Ну, давайте. <laughs> І робимо.
Е, насправді, хто у вас працює зі спеціалістів? Е, як ви набирали команду? Чи команда вже була сформована?
Команда вже була сформована, я просто пройшла конкурс, і мене обрали на цю посаду. Дякую, бо мені дійсно цікаво, я хочу там працювати. І я ж кажу, такий талановитий колектив, з яким ну просто хочеться працювати. Просто хочеться. Команда вже там була. Зайшло декілька нових людей зі мною, і зараз набираються, добираються люди. Але єдине, що ну, у нас там педагоги, організатори, керівники гуртків, от, спеціалісти Технічні спеціалісти. Але е, деякі наші керівники гуртків е, зараз за кордоном знаходяться. Ну, коли був початок війни, ти ж розумієш, виїжджали, все. Але я за ними ем, закріплені, я їх чекаю, бо це дуже гарні спеціалісти, і я знаю, що дітям буде дуже цікаво з ними, тому я на них чекаю.
Місця закріплені. Які у вас є ось види мистецтв, види спорту для дітей і для дорослих, для молоді, щоб прийти і доєднатися до ваших майстер-класів чи взагалі до занять?
Е, так, дивись, щоб я їх всі буду перечис-, перераховувати зараз, нас просто не вистачить у того часу, який ми собі <laughs> намітили, маємо.
Маємо.
Да. А, треба просто, хто хоче прийти до нас в ем ка ес це на Київську сто чотири, і е, я думаю, що для кожної дитини ми знайдемо чим займатися, бо направлень у нас дуже-дуже багато. Але от зараз ще буде відкриватися підготовка до школи для дітей, для маленьких. Це теж дуже цікаво, і я думаю, просто такі, е, такі підготовки до школи, вони платні по всьому місту.
Супер.
Ми відкриємо безкоштовно, безоплатно.
Супер. Як зараз вимушені переселенці доєднуються до ваших заходів?
Так, звісно, звісно, і ми проводили, ми разом з Літерою бібліотеки міста Житомира проводили дуже цікаву акцію «Зимовий е, арт-пікнік». І, ну, просто вау, людей було дуже багато. Ми і концерт давали, і майстер-класи були, і в бібліотеці, в Літері самій теж проходили і майстер-класи. Там з людьми працював юрист. У нас в ем ка ес це працював психолог. І, і ще був пікнік е, на вулиці. Ну, люди були дуже задоволені, що діти, що дорослі.
Цікавий момент, чи відображається війна на дітях саме в творчості? В творчості, в спорті, як вони це все-таки е, виплескують ці емоції, як вони переживають це?
Е, ну, в спорті в, я б не сказала, що я просто ще не була на їх заняттях, і я не бачу, не бачила, як вони себе поводять. Але я хочу сказати, що в нас для дітей і для молоді дуже цікаві психологічні проєкти. Ось там все це вже видно. У нас дуже гарний психолог Алла Буніс, Алочка наша, красуня і розумниця, і в неї дуже цікаві, в неї арт-терапія. І з піском. Зараз вона привезла дуже багато іграшок, з іграшкою, це теж терапія, і малювання кавою. І, ну, дуже цікаві в неї проєкти. Я думаю, що про неї можна зняти окрему програму. Ви в неї просто закохаєтесь.
Домовились.
Але зважаючи на війну, зважаючи на те, що зараз діти в творчості можуть виливати свої емоції, я думаю, варто запрошувати дітей, варто доєднуватися ось до таких заходів, брати участь і взагалі відвідувати такі центри, тому що вони нам допомагають реабілітувати швидше дітей, допомагають нам працювати з дітьми легше. І окрім того всього, я думаю, що нарешті в такі моменти на цих заняттях діти відлипають від своїх телефонів і займаються особистісним розвитком.
Це точно. Це точно. І ми працюємо для дітей і заради дітей.
Чудово. Які майбутні великі проєкти, можливо, в співпраці з кимось ви готуєте?
Можна, не скажу. <laughs> Може, це буде маленька таємниця. Ми якраз зараз е- з моїми заступниками працюємо над деякими проєктами, і нам ще треба їх допрацювати. Тобто я не хочу, ну, знаєш, щоб не зурочити. От.
Ми випустимо ефір пізніше, для того, щоб було прямо під ваш проєкт.
Як тільки вони будуть готові, то ми одразу... Просто ми тільки закінчили Новий рік. У нас же ще ялинки були. Ну, тобто ми закінчили рік, і зараз ми тільки починаємо розганятися.
Новорічні.
Розганятися, працювати над проектами. Зараз їх будемо подавати до міської ради, от, щоб їх теж розглянули, нас підтримали. І це будуть цікаві. Я скажу точно, що це будуть дуже цікаві проекти.
Чудово. Ми...
Так, поки в нас не закінчився час, бо я вже так от думаю, що десь ми вже на межі. Я хотіла сказати, що ти таке питання не задала, а от я скажу, в мене є хобі. Я варю мило. А зараз цією роботою я вже не встигаю його варити. Якщо, щоб зварити, мені треба встати о четвертій ранку і щось там е, зробити цікавеньке. Але зараз не встигаю. Але для тебе отак махну одним рукавом і полетіло.
<laughs> Вау!
<laughs> У нас е, зараз рік кролика. Там кажуть, чорного кролика, але я думаю, що для тебе такий блак...
Супер!
жовто-блакитненький, такий, так, подарунок, все.
Блакитний. Супер! Вау! Це неймовірно.
Мися із задоволенням.
Друзі, пахне неймовірно.
<laughs> Так, ваніль з, з мандаринкою.
На жаль, е...
От.
супер. Насправді, ось про це теж я хотіла сказати. У вас, окрім миловаріння, у вас навіть була своя круківка.
О, і це було так.
І, е, що цікаво, дуже дякую за подарунок. Насправді, дуже багато сувенірного мила я навіть брала з собою за кордон, неодноразово.
Так, я пам'ятаю. Нашого українського такого.
Е, так, е, з картою країни. Так, це мило, насправді, яким руки дуже не хочеться мити, а мило, яке, знаєте, отак ти ставиш і насолоджуєшся. Ось цей зайчик такий теж для насолоди, він буде періодично в наших ефірах. Він з серденьком таким, тому, я думаю, любов завжди переможе.
Так.
Дякую.
Е, і ось розкажіть мені про своє хобі. До речі, чи є така штука у вас е, у вашому центрі, чи взагалі діти можуть робити ось з миловарінням, працювати?
Е, Я думаю, що згодом, е, я відкрию такий гурток по миловарінню. Для цього все є, а, але просто зараз в мене немає часу, бо я тільки зайшла, і роботи, ну, як я казала, нема коли чихнути навіть. Тому цей гурток буде, але пізніше. І діти зможуть варити, звісно, і це дуже цікаво для них, і, і свічки робимо. Ми вже робили свічки, е, на майстер-класах, але я думаю, що гурток з миловаріння і, е, зі свічок у нас іще попереду.
Цікаво, чи діти долучаються до таких акцій, як окопні свічки, чи якось...
Так, ми вже робили. Я вже говорила, що в нас є петриківський розпис. Ми взяли ці, е, бляшаночки, ці, е, баночки, е, розписали їх петриківським розписом.
Так.
Якраз була повітряна тривога, ми сиділи в укритті і, е, світла не було, і ми собі позапалювали маленькі свічечки такі от, і розписували, займалися петриківським розписом. Ми все це розписали, передали дівчатам, які заливають, е, ці окопні свічки, і наші з петриківським розписом свічки поїхали до хлопців.
Чудово. Не тільки підтримку фізичного стану, а ще й морального.
Ми акції для для нашого З С У постійно проводимо, і носки, е, шкарпетки збирали, і нитки, і гроші. Ну, ми постійно, ми не забуваємо про це. Війна, ми не можемо про це забути. І ми підтримуємо, як можемо, чим можемо.
Так, ми живемо в стані війни. Чи діти розуміють, наскільки це важливо робити для воїна ту чи іншу е, свічку?
Звісно, вони, вони дуже розуміють. Е, у дітей дуже тонка психологія, вони переживають більше, ніж ми. Е, і я завжди от думаю, що як їх огорнути, як їх захистити. Е, вони пишуть у нас постійно листи для захисників. Ми завели таку традицію, вони постійно їм пишуть листи, е, там і серденьки вирізають. І я думаю, що, м, ми допоможемо нашим дітям пережити цю війну. Їх треба захистити. Бо діти війни, вони зараз діти війни, це дуже погано, е, чути, ну, неприємно навіть. А дитинство, воно одне. І все, що ми можемо зробити, подарувати їм це дитинство, що ми і робимо.
Чудово. Е, як ми можемо допомогти нашим дітям, окрім таких чудових проєктів і центрів, і як ми можемо повпливати на батьків через дітей?
О, дивлячись, які проблеми у батьків. М.
Ну, у нас у всіх одна проблема – це війна. І я думаю, що, напевно, велика проблема того, що не всі ще мають усвідомлення того, що потрібно говорити українською мовою, потрібно жити українськими традиціями, про те, що Різдво – це дванадцять страв, а не тільки спиртні напої.
Так. Так. Так.
е, про те, що наша традиція.
Лінуються. На це треба просто час. На це треба просто час, щоб люди виговорилися, бо дехто починає говорити українською, в них не виходить, вони тушуються, вони не можуть. Їх треба підтримувати, звісно. Треба просто час. І все буде добре, і все буде Україна.
Чудово. <laughs> Дякую. І ваші декілька побажань для наших наймолодших, для наших, для нашої молоді і, звичайно, для батьків.
Ну що, тримаємося, бо ми того варті. І я знаю, що цей рік – це переможний двадцять третій рік. Перемога за нами. Все буде Україна. Я люблю вас.
Дякую. Дякую за чудовий ефір. Дякую за те, що до нас завітали. Ви не просто творчиня, ви ще й ідол для багатьох дітей, насправді.
Оу.
Це факт. І е, дякую за мистецтво, за те, що творите, і за те, що підтримуєте і працюєте з дітьми, тому що їм будувати наше майбутнє.
Так.
Дякую Зе Ес У і всім нашим захисникам і захисницям, хто боронить кордони нашої країни і відстоює нашу волю і незалежність. Дякуючи їм, ми можемо знімати ефіри, творити, вчити дітей і жити далі. Бережіть себе і любіть Україну.
Слава Україні!
Героям слава!